Раніше тут був тир. Ось під час війни, початку його, тут перебували всі бажаючі мешканці мікрорайону. На початку вересня силами управління освіти місцевого бюджету був зроблений косметичний ремонт. А ми силами вчителів надали настрой цьому приміщенню, розфарбували його.
У столичній двісті шостій школі імені Леся Курбаса зараз ремонтують укриття. Як і в більшості бомбосховищ у закладах освіти, тут робили лише поверхневий ремонт на швидкоруч. Однак оздоблення не найголовніша проблема. У приміщеннях старі комунікації, відсутні туалети та вентиляційні системи. Це укриття могло приймати до трьохсот учнів. Цього виявилось недостатньо, тому зараз приміщення розширюють.
Ми плануємо, це будуть е, меблі, це будуть столи, стільці, е, мішки, е, такі крісла-мішки м'які, знаєте. Е, плануємо проектори, плануємо е, лавки.
На облаштування укриттів у школах поточного року парламентарі заклали півтора мільярда гривень. Допомагають державі і благодійники. Так, американсько-казахська компанія Freedom Holding виділила сто двадцять мільйонів гривень на облаштування сховищ у трьох десятках наших навчальних закладів. В Україні проєкт реалізовує благодійний фонд «Допоможемо разом».
Тут буде меблі для освітнього процесу сучасні. Отже, ну, ось така локація у нас з'явиться додаткова.
Вартість ремонту одного шкільного укриття коливатиметься від двох до чотирьох мільйонів гривень. Сховища планують не тільки відремонтувати, а і наповнити. Стіни розфарбують у життєрадісні кольори. Також з'являться сучасні меблі.
Ми планували, що буде порядка ста об'єктів. Взялися, порахували, подивилися, що тут потрібно робити. Вийшло порядка тридцять плюс, тому що світла немає, комунікацій немає, води немає, каналізації немає. Це все потрібно робити, все з нуля.
Окрім столиці, американсько-казахські благодійники відремонтують укриття у низці шкіл Харкова, Запоріжжя та на заході України.